Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в Равлика Боба. Привіт, Боб. Привіт! І що, виходимо з цього острову? Потрішечки так. І ти сьогодні будеш в нас піратом. Якщо ми, так скажем, багато зірок зберемо, рівнів пройдемо. Рівнів дванадцять нам треба пройти. Ти готовий? Да! І так, друзі, покладіть лайк та підпишіться на канал, щоб не пропускати Боба. Так, і що нам тут треба робити? А, поняв. Давай. Вбиваємо цих кактусів. Все, зараз і цього пригунка сожжемо. Все. О! Все, тепер пригаємо. Сто... Стій, Боб. Збираємо зірки. І я чогось... Я думаю, що він за каменем якимось із цих. Остання зірка. Ну давай, Боб, перевіримо твою здогадку. Ні, немає. Другий. Немає. Третій. Є. Клас. Ух! Все, король поприг, поскакав до себе додому. Йдемо на слідуючий рівень. Боб, Боб, Боб. Бачиш ос? М-м, я думаю, що це бджоли. А, вибач, я переплутав. Ой, буде тяжко, бо я бачу, що ти можеш мене, ну, так скажемо, зажарити. М-м, бачу зірку. А чого ми про зірку зараз говоримо, якщо ми говоримо про те, що ти можеш мене зажарити? Ой-ой! Ух! Я тепер боюсь тебе. Е, я не хочу із тебе суші робити, бо ти добрий. Ось із тих жаб, які були в, ну, в минулих серіях, в минулих твоїх пригодах, я би зробив там суші. Але з них навіть лапки не вкусні, я думаю. М-м, Да. І куди це ми? О, о, зараз трьохочковий. О, є. О, ще один. А я чогось нічого не поняв. А чого ти нічого не поняв? Він повинен м'яч кидати, а не себе забросувати. Да. Ну, давай. Попробуємо пройти. Це рівень! Фух! Шукаємо третю зірочку. Павучок, ти знаєш, де вона може бути? Ну, ну. Трьохочковий! Поняв, він баскетболом зайнятий. Так, можливо, тут десь. Ем... О, о, я бачу, бачу! Де? Ось там, під цією скакалкою. А, бачу. Давай. Йдемо на слідуючий якийсь там рівень. Не, який? Я сам не знаю. Окей. О, я тут ні разу не був. Я в спортзал не ходив. Ага, не ходив. З першої серії знаємо, яким ти був качок. М-м, і це правда. Так, і це що? Вони змінюють курс. Який курс? Які курси? Курс оцієї доріжки бігової. А-а-а! Поняв? Тепер поворачуйся. І куди ви? Во! Інше діло, а то раніше було. По-іншому! Яка шалена швидкість! Ем, да. Я також так думаю. Йдемо на слідуючий рівень. Рівень тридцять сім. Як ти здогадався? Як ти знаєш це? Е, Pan Hvostik? Мені це не подобається.
Не. Бомби кидає. Знаєш, бомби не кидай, нельзя. Зараз будемо йому говорити, куди кидати. О! Не. Ай! О! І все? Бачу зірку. А я, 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 я теж. Бачиш, на дереві? Та на дереві у цьому над мішенню. А, окей, Боб. Йдемо далі. Йдемо. Ой-ой, знову займаємося спортом. Пририв. Фух. Пострибав, як заяць. Е, я тут заяць. Во, крадіжка. Е, я тут заяць. Не. Опа! Як швидко! Так. Ми повинні зараз знайти останні дві зірки. Що? Зірка була тут? Я зовсім не бачу. Я також. Тобто друга зірка також так же спряталась? Походу, та я поскакав. Е, куди? Куди? Боб! Ти куди? Де уж. Не хвилюйся, зараз зірку зберемо. Надіюсь. Е, чого я знов тут з'явився? Тому що я перезапустив рівень. Ого! І де зірка була? Ось тут, де... Ну, небо, облако. Ну да, хмаринка. Так, йдемо далі. Закриваємо. Все, плюс п'ятдесят монеток і йдемо на, на сороковий рівень. Ні, тридцять дев'ятий. Не вгадав, не вгадав. Так, так, так. І що ми бачимо в самому початку? Три зірки. А я не бачив. Боб. Що я? Що, Боб?
Ти міг би спалитися і в язик потрапити. Окей. Що? Да-да. Так могло статися з тобою. Ну, добре, буду пообережніше. Опа! Все. Вперед на сорок, на сороковий рівень. Вперед! Опа! Е, Боб, що з тобою стало? Ну, я так подумав, що сороковий рівень, нуль, і ось монокль одів. А щоб не виглядати таким просто Бобом з моноклем, то перевдягнувся. І звідки в тебе оця скакалка? Е, сам не знаю. В порталі знайшов і вдягнув. На всяк випадок. Бо завжди мені так дають, якщо ми спавнимося на новому рівні з чимось. Це вам так здається, а там ціла куча предметів. Ціла куча всяких штучок. Окей. О. О, ой-ой-ой. О, ой, ой-ой. Він не може побігати, ну, зловити яблуко. Да. Що тут дивного? Не знаю. О! Ще тяжче. Опа! І на кнопочку нажав. Слідуюча зірочка в нас десь може бути. Ну, в коробочці тій. Точно. Але як нам повернутись? О! А, точно. Забув, що ми не в першому. Ой, забув, що ми додому не шагаємо. М-м, якщо так подумати, то шагаємо додому. А, поняв. Ну, все, сороковий рівень закінчений. Все, я дуже втомився. Боб, раніше ми проходили навіть більше, ніж зараз рівнів.
Попробуй сам походити. Станеш равликом і... Ніколи я не стану равликом. Все, хочеш передох... Хочеш віддихнути? Віддихай. А ми місто будувати будемо. Давай, будуйте. Подивлюсь, як ви там. Подивишся пізніше. А зараз ми закінчуємо вже будувати цю місцевість. Пляж. Да. Во, нормально. Прибережний район. Дивно називається, але добре. І останнє. Ой, я йду, йду, йду. Все. Далі. Далі що у нас? Що? Район атракціонів? Боб? Що я? Знову щось я накоїв? Ні. Звідки тут атракціони ти будеш робити? Ти будеш робити, а я м-м, гроші платити. Добре. Але чого там трішки жителів живуть? Давай побудуємо оці американські горки. Ура, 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 горки! Все дуже тяжко це було будувати. Далі буде ще тяжче. Добре. І так, друзі, всім пока-пока. Сьогодні ми пройшли трішечки рівнів та побудували перш, першу будівлю у парку атракціонів Боба. Як ти називеш її, Боб? Цей парк атракціонів? М-м-м. В сообществі буде. А, так що, друзі, під... підписуйтесь на канал, щоб не пропускати ці відео. Кладіть лайки, щоб, ну, показувати свою радість за перегляд. Та переходіть в сообщество на цьому каналі. Там, ви, там Боб проведе опрос, як назвати цей парк атракціонів. Та й місто Боба. Ні-ні-ні, місто буде пізніше. Зараз парк атракціонів. Окей. Коротше, я думаю, що ви все поняли. Всім пока-пока. Ну, сьогодні було круто. Пока!